Я вас вітаю на каналі Експериментуємо на кухні, звуть мене Світлана. І сьогодні у мене незвичне відео, не таке, як завжди, з моєї кухні. Сьогодні ми не готуємо, а святкуємо. Так як у мене сьогодні 30 тисяч підписників. Ого, скільки! Ви знаєте, навіть не думала і не мріяла про таку кількість людей, які будуть дивитися мої відео. Коли у мене була 1000 підписників, а це якраз, до речі, було рік тому, в кінці вересня. А на початку цього року у мене було 1500 підписників. І я мріяла, от якби мені 10 тисяч підписників до кінця року. Ого, як би це було добре! А ви знаєте, ще не кінець року, ще тільки вересень місяць, сьогодні 23 число, а у мене вже 30 тисяч. І це дякувати вам, дорогенькі мої. Я дуже вам дякую за те, що ви дивитесь мої відео, за те, що пишете свої коментарі, що розповідаєте історії свого життя, що ділитеся своїми рецептами. Мені дуже приємно. Тепер ви всі мої друзі, я вас не знаю, не бачила ніколи, а впізнаю навіть по тому, як ви пишете коментарі, по вашій мові, по тому, як написано, які слова ви вживаєте. Я вам дуже щиро дякую. А ще дуже приємно, що ви зібралися з усіх куточків України. І навіть із-за кордону дивитеся мої відео. Ваші коментарі мене надихають. Ви знаєте, іноді настрій не дуже добрий. Почитаю коментарі, і ви мене або насмішили, або щось добре, приємне, тепле сказали. І настрій відразу міняється, відразу хочеться щось робити. Бо щоб приготувати щось смачненьке, таке оригінальне, треба теж натхнення, так як до кожної творчої роботи. Я рахую, що готування їжі – це творчий процес, неначе мистецтво. Іноді придумую вночі рецепти і за цього не можу навіть спати. Але потім, коли приготую смачно, цікаво, одержую моральне задоволення. Звичайно ж, мої відео недосконалі. Я не професіонал ні в приготуванні їжі, ні в зйомках, тому що знімаю на старенький смартфон. Сама редагую відео, сама виставляю їх, все роблю сама. Так, як умію, ніде не вчилась цьому, а готую на Старенькій кухні, користуючись старим посудом, який лишився ще від моєї свекрухи, так як ми, багато хто знає, переїхали з Київської області в Ужгород і живемо в квартирі батьків мого чоловіка, те, що лишилося після них, все нам лишилося і всім ми користуємося. І добре, що воно лишилось, і що в нас хоч старенький, але є холодильник, що є якісь кастрюлі ті, які лишились, тарілки, всім користуємося. Нове стараюсь не купувати. А для чого? Якщо є надія, що переїдемо додому, то як же, не будемо же їхати ми з цими всіма кастрюлями, тарілками і з усім. Тому користуємося і дякувати Богу, що воно в нас це все є. То вже ви вибачайте за мої маленькі ножики, за грязні ложки, хто казав, що в мене грязні ложки. Вони не грязні, вони просто отакі мельхіорові чи є, з якимсь таким покриттям. До речі, мені підсказали, як їх почистити, і хочу зняти відео і показати вам. Може, в когось теж такі ложки є, і хтось хоче їх почистити. Тобто, дивіться, скоро буде відео. Газова плита, якою я користуюся, стара, внизу лежить цегла, яку ще положила моя свекруха колись, коли випікала пироги. Ото нею користуюся я. Ото мій градусник там і все там. Тому іноді пироги в мене не дуже вдаються. Та й менше стараюсь випічкою займатись. Чому? Тому що мені цього не можна їсти, а я дуже люблю таке всяке. Тому що ми сьогодні зробили? Не пекла, а пішла і купила отакий тортик. Свято значить свято. Будемо святкувати. Я з'їм трошки тільки, а все інше своїм чоловікам. Бо це ж теж їхнє свято. Вони мені допомагали, коли їли мої страви смачні, експериментальні. Може, не завжди вони виходили в мене такі, які вони хотіли, але ж дякували і надихали мене на нові подвиги. Тортик купила такий маленький, називається «Три молока». Бісквітний, дуже ніжний, так що я трошки спробую, бо, ну, свято, як це, не спробувати тортика. Спробую. Отакий він, дивіться, гарненький, ніжний. О, а замість шампанського у нас сьогодні живчик. Дорогенькі мої, всіх запрошую до святкового столу. Всіх 30 тисяч. Всі помістимось. Всім вистачить і торту, і місця за столом. Тож, будьте здорові, дивіться мої відео, з натхненням готуйте, Пишіть коментарі. І хороші, краще хороші. Поганих не треба писати. Погані мені напишуть ті люди, хто не підписаний на мене. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще. До нових зустрічей. На все добре, будьте здорові і щасливі!